Лікують, вакцинують та знаходять люблячу родину. Криворізький центр поводження з тваринами вже шостий рік поспіль піклується про чотирилапих. За минулий рік через заклад пройшло понад 3600 тваринок, яких стерилізували та повернули туди, де вони проживали. Наразі на прилаштуванні до нової родини у центрі перебуває більш ніж 400 хвостатих друзів, які чекають на своє друге щасливе життя. Серед них іще зовсім маленький тюленчик. Саме так назвали щеня фахівці центру. Загалом центр поводження з тваринами спеціалізується вже на дорослих собаках. Але цього маленького хвостатого фахівці закладу не могли не взяти, адже у тюленчика є своя особливість, а саме вроджена травма передніх лапок. До центру його принесли небайдужі мешканці нашого міста, які знайшли малюка на вулиці. Наразі цуценя буде проходити лікування, адже у малечі зовсім не розгинаються передні лапки.
Зараз поки мова про пристрій в родину не йде, тому що будемо робити рентген, відправляти в Дніпро, ортопед та хірург будуть дивитися, чи можна буде йому виправити лапки, тому що це вроджена травма, генетичні пошкодження або природова травма.
Центр поводження з тваринами працює як з вуличними, так і з домашніми тваринами. Найчастіше до закладу приносять тваринок, яких знайшли на вулицях. У центрі їх вакцинують від сказу, стерилізують, лікують, чіпують та випускають на місце перебування, адже присипляти тварин в Україні заборонено. А якщо ж на вулиці знаходять породисту собаку, роблять щеплення та обов'язково очікують власників протягом місяця. По його закінченню починають шукати нову родину для чотирилапого. Крім того, у центрі здійснюють і платні послуги для домашніх чотирилапих, тож вакцинацію та стерилізацію, наведення собачого марафету, стрижку та купання, а також перевезення тваринки до клініки. Такі послуги надаються за попереднім записом, адже бажаючих багато. Пані Марина, виконуюча обов'язки директорки Центру поводження з тваринами, зізнається, що з початку повномасштабного вторгнення дуже велике навантаження на центр, адже кількість безпритульних собак збільшилась вдвічі. Через гучні обстріли багато чотирилапих лякаються та втікають з дому, а деяких просто залишають на вулиці люди, виїжджаючи за кордон. А дієвих норм законодавства, які б карали тих, хто виганяє домашніх улюбленців на вулицю в Україні, на жаль, немає.
Більше навантаження стало. І волонтери привозять на стерилізацію. Намагаємось співпрацювати з волонтерами, з мешканцями міста. Якщо є змога, то люди самі привозять безпритульних тваринок на стерилізацію. Якщо в них є така змога перетримки.
Якщо ні, то тваринка залишається, і потім вже ловці вивозять на місце відлову.
Тож діяльність центру поводження з тваринами – це не лише робота, а й місія, спрямована на збереження та захист безпритульних тварин. А кожен бажаючий має змогу подарувати свою любов та турботу хвостатому, взявши його до родини. Для цього при собі потрібно мати паспорт чи водійське посвідчення та заключити договір адаптації, в якому приписується адреса нового власника. Тож, якщо ви хочете допомогти або детальніше дізнатися про чотирилапих, які знаходяться в центрі, телефонуйте за номером 068 855 60 30. Не будьте байдужими та пам'ятайте, в наш час допомога потрібна всім. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.